Так, я знущався над своїми друзями, і мені не соромно. Я дурив їх, підставляв один перед одним, та й загалом після виходу цього відео мені пізда. Привіт! Вітаємо на сервері CUCUMDERR. Це типу огірок, але хтось трошки тупенький. Тут грає купка друзів і намагаються робити цікавий контент. На нашому сервері є унікальна особливість у вигляді суперздібностей, які змінюються кожні 3 години гри на сервері. Може випасти щось безкорисне, наприклад, сніговик, через якого під гравцем завжди буде з'являтися сніг, або імбове. Той же астронавт дозволяє ходити по повітрю із затиснутим шифтом. Я почав гру кротом. Він руками може моментально копати камінь та землю. Із мінусів сліпота, якщо є хоч якесь джерело світла, але то таке. Зате завдяки нічному баченню у печерах вийшло знайти багато діамантів та заліза для швидкого старту. Хоч після відкриття ми й розбрелися в рандомні сторони, не повідомивши іншим про свої плани, у всіх вийшло поселитися досить близько один з одним. Особисто я вирішив зупинитись в цьому селищі і поступово перебудувати його до більш красивого вигляду. Мені дуже пощастило, адже коли я зібрався добути ресурси для хатинок, мені випала здібність копати деревину руками моментально. Наступні 3 години ліс за лісом знищувались без зупину. Дуби, берези, смереки, темні дуби – все збиралося в скрині і потім переносилося ще довше додому. Приблизно 5 подвійних скринь дерева на старті. Непогано, так?
Типа, їбать, ну, типа.
Знайомтеся, Руслан Про Мас. Або просто Руслан. Печерна людина, що живе в горі чудернацької форми. Тіп вирішив прогризти гору наскрізь, зробити скляні панелі на її кінцях і плювати на увесь світ з гори. У особистій розмові один з гравців сказав мені, що печера чимось нагадує рот замерзлого емоджі, і в моїй голові зародився підлий план. Тоді я ще не знав, наскільки сильно він розростеться та які наслідки понесе за собою. Я вирішую перебудувати вікно Руслана у той самий емоджі, поки тіп спав після нічного задру. В процесі зрозумів, що це може затягнутися на весь день, тому покликав допомогти HKMYT, тобто Макса, та Дімітіора, Даню. Макс спочатку погодився допомогти, але потім злився зі справи, уточнивши, що наїбав мене. Ну нічого, той факт ще зіграє свою роль в майбутньому.
Що мене? Я ендермен! Я помираю! Принеси, будь ласка, мої речі.
Удвох з Данією ми перенесли емоджі з креативу буквально за години півтори і залишилось дочекатись реакції Руслана.
Так, що тут у вас щось по... Йоб твою мать, що це таке нахуй?
Ти про що?
А, я поняв, це, блядь, походу колючка, блядь. Блядь, тут, блядь, підійди.
А що там таке?
Блядь, там їбало.
Алло.
О, колючка. Там ті двоє ще не бачили, ну можеш мені просто на словах об'яснити, вони хочуть прийти подивитися. Що це за нахуй таке?
А чо я должен бути про це в курсі? Я не в курсі. Я їбашу село.
Єбать, what the fuck тоді? Ладно, тоді це вообще інтересніше. Хто тоді построїв це?
Хер його знає.
Типа охуєнно, то охуєнно. Просто хто то зробив.
Руслан здивувався, але йому сподобалось. Це не те, чого можна було очікувати, але хай буде. Найголовніше, він не став активно шукати винуватців. А в мене було алібі у вигляді на той момент повністю збудованого міста, чим я ще й як скористався. Місто покажу трошки згодом. Алло, Руслан.
Що таке?
Мені здається, я знаю, хто побудував у тебе лице.
А ну.
Особо гарних доказів у мене немає, але чисто з розмови з Максом я майже впевнений, що то був він.
А ну.
Я пропоную тобі у вигляді помсти збудувати яку-небудь фігню в нього у відповідь.
Наприклад?
Чекай, отаку схему нашов в інеті.
Ну, в принципі, можна. В принципі, можна.
Ну тоді збираємо зараз речі і давай переносити вночі на сервер.
Та давай, я тільки за.
Який же я ганду. Прийнявши факт у величезних дужках, що Макс побудував емоджі, Руслан погоджується помститись, побудувавши винуватцю новорічний возик. Чи візок, чи возик. Варто нагадати, що HK MYT був тією людиною, яка і пальцем не поворухнула для появи цього чуда на сервері. В процесі підготовки ресурсів Руслан писав мені в чат, і я зрозумів, що Макс може в будь-який момент відкрити консоль і спалити нас. Але сказати не читати консоль я не міг, адже всі підозри одразу впали на мене. Для відводу підозр від себе прошу Даню написати Максу, щоб той не чекав логи сервера, чат, онлайн гравців і тому подібне. Дочекавшись пізньої години, ми пішли перебудовувати возик на сервері. І тут з'явилася маленька проблемка. Мені випав клас Кріт. Це значить, що поки день на дворі, я буду бачити десь 3 блоки поряд з собою, а будувати буде ой як непросто. Друга ідея.
А.
Бери все, іди, а я за тобою піду.
Так, все, погнали.
Ночь скоро закінчиться. Блять, Руслан!
Вот сюда так. Що? Що произошло, блядь?
Давай.
Я пішов. Ти уверен? <laughs> Пошли. Так, раз, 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 оп, раз, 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 оп.
Тільки, блять, ти не роби по-уйобськи. Давай, ти зможеш.
Блять, фу, там все нормально, нормально, давай, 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 давай.
Блять, іди! Іди, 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 іди.
Я не зупиняюсь, треба ще чуть-чуть. Так, давай отак коло зробимо, коло ти куда?
Давай.
Ну, все, ладно.
Нахуй, іди, все, <laughs> я не хочу з тобою. Сейчас уже <laughs> ночь закончится.
Ого, вот і солнышко встає.
А вовни впритик чи ні?
А вовни там, да, там, здається, вони впритик.
Все, день. Пиздец, Руслан.
Ну, удачі.
Ми все проїбали.
Чого проїбало? У мене все хорошо. Блядь.
Руслан, це пиздец. <laughs> Це які гріхи.
Ти строй, не відволікайся. Мене бачиш?
Нет, не бачу тебе.
А мені треба, щоб ти поставив отут андезитову цей.
Куда тобі що сталося? А, бачу.
Найдеш там єсть.
Ой, блядь. Ой, блядь! <laughs>
Блять, ну ти стоїш на стеклі, я думаю, заебись, це біле стекло, все, заебись. І тут воно пропадає.
Твоє стекло було.
<laughs> Да. Подожди. Та не йди сюди, сука, мешай. Це їду.
Я сліп.
Якого хуя ти осліп, блядь?
<laughs> Бо там було світло.
Мені кажеться, Макс буде менше мучитися, коли буде це зносити, ніж ми <laughs> мучимося, коли просто ставимо блоки.
<laughs> Блять, і то нахуй вірно.
Іду, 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 іду.
Так, як remove schematic?
Постав тут блоки назад, Нікіта. Ти оце таке оставиш?
Чекай, дай.
Я бачу, я бачу, я бачу, я бачу сонце.
Світовая.
Чья мама? Що?
Давай просто вещи лишні скинемо йому в сундук, блядь.
Давай.
<laughs> Речі остались, сорі. Я річку їбанув, блядь. Блядь, Ніагарський водоспад, сука.
<laughs> Та наша.
Єбать річка. В'єтнамські флешбеки, давай, давай, єбать річку.
Все, я съебався.
А річка.
Єбать річка.
Єбать річка.
По закінченню будівництва для ще більшого відводу підозр... Блять, нахуй я це написав так сложно. По закінченню будівництва для ще більшого відводу підозр будую в своєму місті новорічну сферу. Таким чином викликатимуть підозри Руслан, бо міг захотіти всім помститись, і Даня, бо писав Максиму не читати логи прямо перед будівництвом. А я в сірій зоні, бо нічого не писав, і в мене самого на базі якась фігня. Мені що робить нічого, все таку фігню будувати. Ніч, блять, який Діскорд, нічого робить мені. Фух. Пропоную трошечки перепочити від такого неймовірного сюжету. Блять, не пиши мені, уйобіще. Пропоную трошки перепочити від такого неймовірного сюжету і поглянути на моє місто, яке я побудував буквально за добу. Без схематики, без креативу взагалі. Просто накопав дерева і ставив блоки.
Ніхуя не помінялось. Та ладно, шучу, ніхуя ся.
Ніхуя себе.
Сука, білдер їбучий, блядь. Я вчора приходжу до тебе оце дерево взяти на ферму, да? Я таки пробігаю, сука, їбать, його ж дом тут був, ёб твою мать, де він є, нахуй?
Ніхуя собі, я вахує.
Єбать. Та ти що?
Єбать ти тут понастроював, я єбало валю. Ніхуя сі, блядь.
Прикольно. Це ти за скільки побудував, получається?
Задовбав.
А, єбать, воно, блядь, все. Єбать.
Мене фонарики, правда, все одно сліплять. Це саме зелене місто, що я бачив.
Не, єбать, красиво, нахуй.
Тож, чим усе скінчилося? Руслан впевнений, що емоджі побудував Макс, а Макс впевнений, що коляску і шарик побудував Даня або Руслан. І всі помиляються.